Так, зараз покажемо мульчирователь Bomet. Це в нас оригінальний індус, він називається, така в нього заводська маркировочка. Це в нас розмір, виходить, трішки менше йде. Він йде в нас на молотках. Ось такі от молоточки стоять. Пальчики. Редуктор ось такий от іде у нас. Внутрі. Ось так от. Кріпиться. Тут покажемо. Ось така кришечка в нас. Це у нас один і чотири метра, бачите. Йде меншенький, такий щось на міні-трактор. Ось така навісочка йде. Гарна рамка, все досить якісний, не підробка, нічого, це оригінал. Телефон є в шапці профіля, мене звати Денис. По телефону більш детальніше, кого цікавить, розповімо.